Вітаю! В служінні Ісуса Христа було три воскресіння. Перше воскресіння це, це була дочка Іаїра, друге це син вдови, коли несли його на носілках вже по дорозі. І третє це воскресіння Лазаря. І знаєш, що об'єдняє ці три воскресіння? Знаєш що? Смерть і гріх. І гріх сьогодні він може бути просто, коли дівчинка сидить вдома за комп'ютером, смерть може прийти. Може смерть прийти, і люди його вже по дорозі можуть нести, людину. А третій варіант – це коли Лазар був мертвий, від нього просто смерділо вже, знаєш? Гріх настільки розпространився, що смердить. І сьогодні ми з моїм братом Яриком їдемо в Райковецьку колонію до наших друзів, яких гріх настільки вже розпространився, настільки від них смерділо, що вже виходу не було. Люди вже не, ніякої надії. Даже сестра Лазаря каже: Ісус, якщо би ти був тут, то друг твій би не вмер, а так вже від нього смердить. Але Христос каже, якщо будеш вірити, побачиш чудо. І я тобі хочу сказати, дорогий друг, навіть якщо від тебе сьогодні смердить цим гріхом, або від твоїх близьких, чи дальніх, чи просто окружаючих людей, я тобі хочу сказати, там, де приходить Христос, оживає. І сьогодні ми їдемо в колонію проповідувати Євангелія і говорити ж сьогодні, який би гріх не був, чи ти вдома, чи ти тебе вже несуть по дорозі, чи просто від тебе смердить. Ісус Христос, Він зцілює, Він нікого не цурається. Ісус Христос, до кого би не прикоснувся, все ісцеляється і дарує життя. Ісус дарує життя, друг. І як би сьогодні не було тяжко, як би сьогодні гріх тебе, знаєш, не давив із смертю, Христос прийшов для того, щоб ми мали життя. Алілуя! Благослови тебе. Амінь.